Всім привіт! Так як в нас наступний залік віджимання від полу, сьогодні ми з вами розберемо техніку виконання віджимання від полу, і я вам дам домашнє завдання. Перше, що ми робимо, ми приймаємо упор лежачи, становимося на ладошки та на носки. Спинку тримаємо рівно. Груддю касаємося підлоги. Локті випрямляємо рівно. Все ми робимо одним движенням. Спину тримаємо рівно на протязі всієї виконання вправи. Для тих, хто не в змозі або кому тяжко віджимання від пола на носках, існує більш легший спосіб віджимання на колінах. Дивимось, як це виконується. Становимося на коліна, ноги навхрест, спинку тримаємо рівно, грудьми касаємося підлоги. Випрямляємо лікті до кінця. А зараз всім домашнє завдання. Всі згадали свою останню максимальну кількість разів віджимання від пола. Уявили, згадали, наприклад, це 40 разів. Ділимо її навпіл, отримуємо 20 разів. У кого остання кількість разів 20, ділимо навпіл, отримуємо 10 разів. Оцю отриману цифру ми виконуємо 4 підходи. У мене, наприклад, 40 разів. Я ділю навпіл, отримую 20 разів. Зараз виконую 20 разів.
Одну хвилину відпочиваємо і робимо ще 3 підходи. Другий підхід. Також 20 разів. Хвилину відпочиваємо. Третій підход також 20 разів. Хвилину відпочиваємо. І останній четвертий підхід також 20 разів.